У Подільській громаді тривають інспекційні рейди щодо дотримання санітарного стану міста. Фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду регулярно перевіряють вулиці, аби виявити проблемні ділянки, зафіксувати порушення та нагадати мешканцям про важливість чистоти і спільної відповідальності за благоустрій громади.
Проведено черговий традиційний рейд щотижневий по приватному сектору міста. Зокрема, ми зараз з вами були на вулиці Мельниченка. Основне питання, яке сьогодні турбує і нас, і всі, всі служби наші комунальні, це наявність великої кількості великогабаритних відходів, а саме це опале листя, гілля сухе і залишки після збирання городини. Хочу звернути увагу мешканців на те, що зберігати ці, ці відходи потрібно у відведених для цього місцях. Сьогодні таких місць по вулицям міста десь порядка ста двадцяти. Окрім того, на окремих контейнерних майданчиках також встановлені таблички, тому їх має вистачити для того, щоб прибрати всі ці великогабаритні відходи. Облаштовувати ці купи, які ми бачимо напроти житлових будинків, це є порушенням правил благоустрою міста. Тому, як за будь-яке порушення, існує адміністративна відповідальність. Сьогодні нами також було видано порядка вісімнадцяти попереджень письмових щодо прибирання цього листя, цього гілля, а також перевірено виконання раніше виданих попереджень. Хочу звернути увагу на те, що фактично всі раніше видані попередження мешканці відгукнулися позитивно, тобто було прибрано все сміття, і вулиці, ті місця, де ми видавали попередження тим мешканцям, ці місця зараз перебувають в задовільному санітарному стані.
До одного з таких рейдів по вулиці Мельниченка приєдналась і наша знімальна група. Попри те, що в місті створені всі умови для підтримання порядку, це і встановлені контейнери та лодки для великогабаритного сміття. Також неодноразово просили та наголошували, що саме в них треба викидати сміття, та ми знову стикнулися з купами гілля та листя навпроти будинків. Хтось пояснює купи сміття тим, що лодка дуже далеко, хоча вона не на іншому кінці вулиці, а просто через два будинки. Хтось браком часу та можливостей. А є такі, як Наталія з мамою. Вони живуть далі за інших. І навіть попри поважний вік, вісімдесят чотири роки, жінка сама возить сміття до місця складування, бо поважає своє місто та людей в ньому.
Ми бачимо, що ви зараз прибираєте. Скажіть, куди ви будете викидати це сміття?
Там є лодочка, ось о, на Петровського, або там на Тельмана теж є два контейнери. Ми викидаємо туди.
Як думаєте?
На жаль, не всі мешканці поділяють таку позицію. Сусідка навпроти, навпаки, прибирати листя біля свого двору відмовилась. А після попередження від інспекторів вирішила позбутись проблеми по-своєму. Змістив все листя просто на дорогу. Та, побачивши камеру, все ж передумала і прибрала сміття з проїжджої частини. Ця ситуація ще раз доводить, чистота в місті залежить не від кількості контейнерів чи відстані до них, не у вільному часі чи можливостях, а у бажанні людини жити в чистоті. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.